З 1 січня в Україні подорожчало оформлення паспортів. Загальна вартість адміністративного збору складається з двох компонентів – вартості адміністративної послуги та вартості бланка. Зростання ціни біометричних документів обумовлено виключно здорожчанням бланків, тоді як вартість надання адміністративних послуг залишилася незмінною. Тож скільки тепер доведеться заплатити за оформлення біометричних документів, розповіли фахівці Прилуцького центру надання адміністративних послуг.
Паспорт громадянина України для виїзду за кордон на зараз коштує терміновий 1682 гривні, звичайний нетерміновий 1042 гривні. Паспорт громадянина України у формі ID-картки терміновий коштує 928 гривень, нетерміновий звичайний 558 гривень. ID-паспорт діткам у 14 років, які отримують вперше, безкоштовно.
У порівнянні з попереднім роком ціни зросли несуттєво. Вартість ID-картки з оформленням до 20 чи до 10 робочих днів подорожчала на 54 гривні. Документ для виїзду за кордон здорожчав на 84 гривні. У 2025 році змінилася ціна і на посвідку тимчасового чи постійного місця проживання. Відтепер ці документи коштуватимуть на 24 гривні дорожче. Проте є і ті, для кого вартість біометричних документів не змінилась. Пільги передбачені для окремих категорій населення. Згідно зі статтею 15 закону України, паспортні документи для українців, звільнених з полону, оформляються безкоштовно протягом одного року з дня звільнення та у найкоротший термін.